Орфанні захворювання і третя група інвалідності. На сьогоднішній день я не зустрічав, щоб хтось піднімав це питання в соцмережах, але я вважаю, що суспільство повинно знати, якщо в них є те чи інше захворювання, можливо, воно орфанне. Що таке орфанне захворювання? Це те захворювання, яке дуже рідкісне, яке є вроджене або набуте і зустрічається один на дві тисячі осіб. На сьогоднішній день є перелік орфанних захворювань, їх дуже багато, тому якщо ми беремо постанову тринадцять тридцять вісім, то там є невеликий перелік тих захворювань, де є, які дають підставу на встановлення, наприклад, третьої групи інвалідності довічно. Але якщо ми беремо вже орфанні захворювання, то перелік захворювань збільшується. Що важливо в цьому питанні, знову я буду говорити про міжнародний класифікатор захворювань М К Х десять, який у дві тисячі двадцять сьомому році Україна вже буде переходити на М К Х одинадцять, там деякі зміни є. І як би ви уникали б цього питання М К Х десять, але це дуже важливо, тому що сам факт визнання того чи іншого захворювання е, вже дає підстави там на встановлення групи інвалідності. От в питанні орфанних захворювань. Я коротко тільки тут візьму декілька захворювань, які є орфанними. Це первинна легенева гіпертензія І двадцять сім. Тобто код І двадцять сім – це орфанне захворювання. І людина має право на третю групу інвалідності довічно. Анкілозовний спондиліт М сорок п'ять. Якщо ви бачите, що у вас є е, код М сорок п'ять, це орфанне захворювання, і воно дає право на встановлення третьої групи інвалідності довічно. І от так ми і працюємо, коли вивчаємо е, більш досконало, більш глибоко е, питання в медицині. І щоб ви розуміли, я завжди спираюся на нормативно-правові акти. Без них не можна щось доказувати. Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів України приймають ті чи інші нормативно-правові акти, які потрібно використовувати під час лікування, обстеження, встановлення діагнозів. І коли ти приходиш до лікаря, ти маєш право їх використовувати. Я розумію, що багатьом лікарям це не подобається. Але це ваше право.